Вправа 9.1. Усно. Чи правильна рівність? Ну що ж, стартуємо в першому завданні 2 мінус 3 – це одиниця, що ділиться на 2 в третій. Так, це вірно. Записуємо тоді так. Далі друге, 4 в нульовій дорівнює 0. Ні, це невірно. Записуємо ні. Так, давайте запишемо як правильно. 4 у степені 0 це дорівнює одиниці. Будь-яке число в нульовій степені це одиниця. Окрім нуля. Так, третє, 19 у мінус 5 це мінус одиниця, що ділиться на 19 у п'ятій. Ні, це не так. Записуємо знов ні. Давайте запишемо вірно. 19 у мінус 5 це дорівнює одиниця, що ділиться на 19 у п'ятій степені. І переходимо до четвертого завдання. Мінус 4 в нульовій, це дорівнює одиниця, це вірно. Будь-яке число у нульовій степені це буде одиниця. Записуємо так. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи правильна рівність в першому завданні? Записуємо так. У другому завданні записуємо ні. У третьому завданні записуємо ні. І у четвертому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на степінь з цілим показником. На цьому вправу завершено.